Добрий день, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток. Тема число чотири. У Сашка сьогодні день народження. Його родина вирішила купити йому подарунки. Подивіться, скільки членів родини? Один, два, три. Їх троє. А скільки іграшок стоїть на прилавку? Один, два, три. Три іграшки. Діти, чи вистачить для всіх іграшок? Так. А чому? Тому що їх порівну. Ось продавець приніс ще одну іграшку. Скільки тепер іграшок? Давайте порахуємо. Одна іграшка, дві, три, чотири. Усього чотири іграшки. Як стало чотири іграшки? Ми додали одну іграшку. Скільки було? Було три. Скільки додали? Додали одну іграшку. Як утворилося число чотири? Ми до трьох додали один. Чи порівну тепер іграшок та покупців? Ні. А чому? Тому що іграшок більше, ніж покупців. Як зробити порівну? Так, треба забрати одну іграшку. Давайте заберемо одну іграшку. Скільки їх стало після того, як забрали одну? Їх стало три. Як отримали три іграшки? Забрали одну. Скільки було? Було чотири іграшки. Скільки забрали? Забрали одну. Як утворилося число три? Від чотирьох відняли один. Як можна ще зробити порівну, не забираючи іграшки? Давайте запросимо ще одного покупця.
Скільки стало покупців? Давайте порахуємо. Один покупець, два, три, чотири. Усього чотири покупці. Як стало чотири покупці? Ми до трьох додали один. Чи однаково тепер покупців та іграшок? Так. По скільки їх? Їх по чотири. Діти, а як ми це визначили? Звісно, ми їх порахували. Як утворилося число чотири? Ми до трьох додали один. Щоб зробити Сашкові сюрприз, треба усі подарунки запакувати в коробки. Подивіться та назвіть іграшки, які купили Сашкові на день народження. Так, це бетонозмішувач, пожежна машина та гелікоптер. Скільки їх? Давайте полічимо. Одна іграшка, дві іграшки, три. Усього три іграшки. Чи вистачить коробок, щоб запакувати всі іграшки? Так. А чому ви так думаєте? Як перевірити? Давайте полічимо коробки. Одна коробка, дві, три, чотири. Усього чотири коробки. Скільки іграшок? Три. Скільки коробок? Чотири. Давайте покладемо під кожною іграшкою коробку. Подивіться уважно та скажіть, чого більше? Звичайно, більше коробок. А чому? Тому що іграшок три, а коробок чотири. Давайте зробимо так, щоб іграшок і коробок було порівну. Скільки буде коробок, якщо забрати одну?
Давайте порахуємо. Одна коробка, дві, три. Усього три коробки. Як ми зробили, щоб стало три коробки? Ми від чотирьох відняли один. Скільки було? Було чотири коробки. Скільки забрали? Забрали одну. Як можна зробити порівну, не забираючи коробки? Так, треба додати ще одну іграшку. Скільки стало іграшок? Давайте полічимо. Одна іграшка, дві, три, чотири. Усього чотири іграшки. Як стало чотири іграшки? Ми до трьох додали одну. Скільки було? Так, було три. Скільки додали? Додали одну іграшку. Як утворилося число чотири? Ми до трьох додали один. Сашко дуже вдячний вам за чудові подарунки. Молодці, мої розумнички! До нових зустрічей!